Вітаю вас, малята, і пропоную вам сьогодні послухати оповідання Василя Сухомлинського «Ялинка для горобчиків». За 3 дні Новий рік, а Вітько хворий в постелі лежить. Поставила мама перед ліжком ялинку, повісила на неї чимало прикрас, цукерки, яблука. Увечері засвітила на ялинці лампочки. Настав останній день перед Новим роком, ранок. Подивився Вітько у вікно, побачив трьох маленьких горобчиків. Скачуть, їсти шукають. Жаль стало йому пташок. «Мамо, – каже Вітько, – влаштуймо й горобчикам ялинку». «Як?» – подивувалася мама. «Гляньте як», – відповів Вітько. Застромив гілку ялинки в коробку з-під цукерок, насипав зерна, крихт. Винесла мама ту маленьку ялинку і поставила на подвір'ї. Побачили горобчики, прилетіли до зерна, бенкетують, весело цвірінькають. Ну і радісний був Новий рік у Вітька.